Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам за традицією вже нагадати за фарм додаткових жетонів магазину 2.0 WOT. Традиційно 18:00 середа, плюс 5 жетончиків стали доступні. Далі розповім про нову машину, яка скоро може з'явитися у грі в якомусь то вигляді. Називається вона «Душа дракона». Це копія DZT-159 в унікальному 3D стилі, як окрема машина, але ще на даний момент 3D стиль прихований, ми не знаємо, як вона буде виглядати. Але мені здається, друзі, я здогадуюся, де вона у нас з'явиться, якщо проводити аналогії, наприклад, із минулим роком. Також вже є інформація про орієнтовні строки запуску лінії фронту, вам її розповім. Повернення FV4201 CHIEFTAIN у нагороди маневрів. Це також є вже такі витоки на ВОТ-експресі, вони вже давненько з'явилися, але ніяк руки не добиралися до цієї інформації, тому що дуже великий був потік інформації, зв'язаний з оновленням 2.0.1. Ну і в останній частині відеоролику трішки хочу поговорити про зміни характеристик акційних і прем-машин, що знаходяться на тестуванні і скоро можуть з'явитися у грі. По одній з тих машин взагалі вже є інформація, що вона з'явиться, ми її обговорювали, розбирали, там їй трішки підтягнули характеристики. Давайте про це трішечки поговоримо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю традиційно з нагадування, що сьогодні ввечері з 18:00 почався фарм за 180 хвилин перегляду трансляцій з активними Twitch Drops додаткових 5 жетонів нового магазину 2.0. Тобто максимальна кількість жетончиків, які ми можемо зафармити, вже зросла до 80 жетончиків. У мене, вон, наприклад, Twitch запущений, коли я зафармлю 5 жетончиків, то заберу Т-34, тому що вже їх максимальна кількість 80 жетончиків, а у нас це та кількість, яка необхідна для того, щоб побрати одну з двох прем-машин 8 рівня. Або Т-34, або Пантеру 8,8. Тут уже обирайте, дивіться, що вам більше до вподоби, до душі, чого у вас, наприклад, немає. Для трейдіну, звісно, Т-34 це оптимальний варіант, тому що він найдорожчий. Далі от у нас сьогодні буквально з'явилася на ВОТ-експресі інформація про душу дракона. Це нова у нас машина, клон, яка з'явилася у грі, так скажемо. Звісно, ще не повністю з'явилася у грі, тільки десь там на закритих оцих розробницьких платформах, але тим не менш вона скоро, я так думаю, впродовж 2 місяців з'явиться і в грі. Зараз поясню, чому я так думаю. Дивіться, що про неї написано. Танк «Душа дракона» DRAGON`S SOUL є клоном DZT-159. СТ-9, прем-механіка, реактивні прискорювачі. Сама ДЗТ непогана машина, тому це буде доволі такий актуальний клон. Вперше з'являється у оновленні 2.0.1. Тобто, друзі, бачите, в цьому оновленні, яке вже на основу в нас вийде в середині От жовтня. Швидше за все, у танка буде 3D стиль, що не знімається аналогічно як у білого дракону або Type 59 First Warrior. От чомусь мені здається, друзі, що потрібно пов'язувати цю машину якраз із Type 59 First Warrior. Є історична довідка, арена палає, натовп реве, золотий дракон спостерігає. Ну і я тут приміточку зробив, що на даний момент зовнішній вигляд прихований. Це все зрозуміло, тому що от скріни самої от DZT 159 опубліковані на WOT-Експресі, це більше таке повідомлення для того, щоб ми всі знали, що ця машина з'явилася. Ця машина з'явилася і на неї є якісь плани. А які на цю машину можуть бути плани? Я так думаю, друзі, це тільки моя суб'єктивна думка, немає ніяких витіків, але дуже напрошується саме от це твердження моє, так скажемо, що не просто так назвали цю машину «Душа дракона», тому що в нас якраз із драконом зв'язаний оцей от річний цикл натиску. І, скоріш за все, у нас ця машина буде продаватися от приблизно так у листопаді. Я так думаю, що в листопаді під час от фіналу WCI, друзі, 2025. У нас у 2024 році також це все відбувалося, і тоді перший раз з'явилися унікальні такі твіч-дропси і пропозиції. Тоді була пропозиція з тайпом 59 First Warrior. Друзі, перший воїн, от конкретно, я так думаю, що у цьому році оця машина може з'явитися для того, щоб стимулювати гравців донатити під час цієї події. Тому що якби вони викотили, наприклад, набори, як зараз по натиску там з елементами кастомізації, якимись деколями або 2D-стилями, це нікому не цікаво. Друзі, будемо чесними, практично ніхто не буде донатити, а якщо викотять якийсь такий розцяцькований танк, та ще й непоганий, та ще й 9 рівня, навіть тайпа 59-го багато хто викупляв. Мені, до речі, подарував тоді підписник. Дякую тобі величезне, дуже красива, класна така машина. Але в цьому році, я так думаю, друзі, що якраз нам слід очікувати оцю копію DZT-159 душу дракона, Dragon Soul. Я так думаю, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, мені буде дуже цікаво це почитати. Пишіть, друзі, свої думки, від вас я дуже багато чого дізнаюся. Далі з'явилася інформація по лінії фронту, по-моєму, буквально вчора. Це в нас четвертий уже і завершальний оцей запуск, так скажемо, епізод у 2025 році. Вийде він, зрозуміло, в оновленні 2.0.1, дати зазначені як листопад. Ну, будемо дивитися, це орієнтовно, звісно, просто дата, так скажемо, поняття, але тим не менш ви вже будете знати, що в листопаді слід очікувати лінію фронту. Правила стандартні, 30 на 30 на восьмих рівнях техніки, нічого не змінюється. По прогресії з нагородами, скоріш за все, буде така, як на тесті оновлення 2.0.1, друзі. Тобто там із такого цінного, те, що відносно нове, так скажемо, це ліцензії на наставництво. Це доволі така непогана штука, можна їх буде зафармити. Ну і крім цього, і інші нагороди, зараз я їх виведу на екран, щоб ви бачили це вже само собою. Також у нас з'явилася вже декілька днів назад, тобто це не зовсім нова інформація, але все ж таки я її не розповідав на WOT-експресі про маневри в укріпрайонах, що вони будуть у нас проходити. І тут ще зазначено було, що Chieftain повертається в нагороди через 3,5 роки. Тобто цієї машини доволі довго не можна було отримати, от тепер її знову уводять для того, щоб, я так розумію, більше гравців потягнулося до маневрів і постаралися от заробити оцю техніку. Дати зазначені листопад 2025 року, тобто через місяць, грубо кажучи, у листопаді режим знову буде доступний із зміненим списком призів. Там залишиться СТ-62 варіант 2, СРСР СТ-10 акційний, це та машина, яка була в минулому році новинкою. А після тривалої відсутності повернеться T95/FV4201 Chieftain, Великобританія, важкий танк 10 рівня акційний. Тобто дуже багато хто з гравців, я думаю, хоче Chieftain і, можливо, захоче поборотися. Я от не знаю, друзі, я сумніваюся, у мене катастрофічно не вистачає на все часу, але тим не менш непогано, що є така можливість, тому що я так думаю, що багато гравців може неї, от, наприклад, цією можливістю скористатися, але це буде доволі важко, друзі. Я так думаю, доволі важко, все зрозуміло, маневри, там дуже багато скілових гравців, навіть в натиску важко, а там, мені здається, ще буде важче. Ну, тут вже дивіться, нікого не буду відговорювати. Ну і в фіналі відеоролика хочу вам розповісти про зміни техніки на тесті оновлення 2.0.1 WOT, друзі, тому що там є ряд машин. Звісно, я не всю техніку буду сьогодні розповідати, а тільки частинку, та, що мені більше була цікава. І перша машина, яка претерпіла змін, це БЗТ-70, китайський важкий танк 10 рівня акційний. Якщо подивитися більш детально, що у нас змінили, то у нас тут змінили вартість першого ББшного снаряду, було 2278, стало 2176, тобто дешевше став він. Але що саме цікаве, це бронювання корпусу знову апнули. Було 270-160 після останніх апів, а стало 320, 120, 60. Тобто підтягнули лобове бронювання цій машині на 50 аж міліметрів. Це дуже суттєвий ап, друзі. І на 20 міліметрів по бортах, от по корпусу, по бортах підтягнули, було 100, стало 120 міліметрів. Доволі так непогано, Ну, дивіться, самі апи йдуть по БЗТ-70. Можливо, скоро ми вже й побачимо в якійсь активності або ще десь цю машину, китайський важкий танк 10 рівня. Це буде видно. Також у нас є зміни часе японського важкого танку 8 рівня прему, розкид під час руху включно з максимальними значеннями. Тут от трішки став гірше, було 0.13 494, а стало 0.13 520. От максимальне значення змінили. Також максимальну швидкість вперед апнули, от в цьому вже випадку було 38, стало 40 км. Потужність двигуна підтягнули, було 850, стало 940, і питома потужність піднялася, було 1546, стало 17,10. Тобто, в основному, звісно, ап цієї машини трішки тільки стабілізація по максимальному значенню, але не суттєво була понерфлена. Ашігару, Японія, ПТ-10 акційна, механіка охолодження зброї та візуальні колеса. Також у нас є невеликі зміни, але тут по вартості тільки снарядів оцю машину тестують, тут трішки підкоригували. Наприклад, от ББшки стали дешевше, голда стала дорожча і дорожчі стали от фугаси. ВЗ-64 GC Бзик, Польща, важкий танк 10 рівня, акційний, механіка, глибока нарізка ствола. Тут у нас також зміни по вартості снарядів першого і другого в даному випадку. Стріт Суха, Швеція, 108 прем. Тут у нас більший такий ребаланс цієї машини, заряджання зброї з 8,72 на 9,59 змінили. Тобто, друзі, у нас нерф, можна сказати, швидкострільність упала, була 6,88, стала 6,26. Бронепробиття першим ББшним снарядом було 224, стало 219 нерф, і на 500 метрах було 209, стало 205. Бронепробиття другим снарядом під калібром було 258, стало 252 нерф, і на 500 метрах також стало гірше, було 239, стало 233. Середня шкода на хвилину першим і другим снарядом упала, було 2407, стало 2190. Середня шкода на хвилину третім снарядом також стала менше, була 2957, от фугасом стала 2691. Максимальна швидкість назад була 20, стала 18, також нерф. Потужність двигуна зменшили, була 550, стала 500, і потім потужність відповідно також стала гірша, була 1833, стала 1667. Тобто тут конкретно вже був нерф. Ну і Серпента, італійська СТшка, от прем з механікою спарених гармат. Знову двогарматна машина, так якось поперли самі двогарматні машини різних націй. Тут у нас змінили калібр гармати, було 105 мм, стало 120, і час зведення було 0,96, от не знаю, чому такий маленький, стало 1,25, друзі. Тобто, ну, взагалі прекрасний показник по часу зведення, якщо це правда, можливо, якась опечатка, але, скоріш за все, правда. От і калібр те, що апнули 120 мм, це, звісно, краще, тому що по правилу трьох калібрів буде частіше залітати. 105 мм це одна справа, а 120 мм це зовсім інша справа.
От така, друзі, інформація, яку я вам хотів сьогодні розповісти. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.